Отакий ось він підйом на Ягідну. Це коротка версія. Багато каміння, багато грязі. Слідами квадроциклів будемо підніматися. Рятує лише широка гума. Трошки впевненіше катить по цьому всьому багну. План зустрітися на горі з родичами, які їдуть на машині. Не впевнений, чи це вдасться, але вже вирішив так. Хом'як буду підкорювати або завтра, або наступного разу. Вчора підкорювали Говерлу, ну сьогодні сил замало, але сподіваюсь, що все вийде. Цим самим шляхом 2 дні назад я їхав на звичайному велосипеді, ендурному, і було, звісно, важко і важче. Подивимося, як воно на цій пушці їхати. Чим далі, тим стрімкіше, але, мабуть, я б радив другий підйом, який йде більш пологіше з Микуличина, для тих, хто їде на звичайному велосипеді. Хоч тут, звісно, весело спускатися, але інколи хочеться менше їхати по асфальту і скоріше піднятися. Тому спробуємо вдруге тут піднятися, а той спуск чи підйом лишимо якось на потім. Дуже важко підніматися, електровелик, не електровелик, все одно серце вилітає, дихалки не вистачає, все по класиці. Просто на звичайному тут або кілометр за годину вкручувати, або пішки йти. А я спробую все ж таки забратися сюди. Цікаво, який кут. А кут у нас 20% по камінню. Це ще не максимум, як мені здається. Так, чи стартану я звідси, чи ні? Ага. Це ж треба ще не буксунути. Ні, мабуть, треба трошки пройтися, стартувати десь отам з пологого місця. Фух. Вилітає серце.
Фух, треба скіляку тут, щоб якось вигрібати. Вниз, звісно, це все набагато веселіше їдеться. Мабуть, все ж таки раджу підніматись по простому підйому, бо це для мазохістів. Здавалося, що в мене є фора на короткому підйомі, але ні. На машині в об'їзд в тому підйому люди вже на Ягідній, а я ще на півдороги. Ох, тут квадрики намісили, багна. Так, і ось ми добралися до цієї кам'яної секції мега крутої. Вчора я йшов пішки, спускався так поганенько. Спробую заїхати зараз. Що? Що, звісно, вийде, бляха. Ні, ніхрена, спуститися можна, заїхати теж можна, в принципі. Правда, слизько тут. Фух. Як то кажуть, з розгону. Ще тут нема розгону такого прям. Мабуть, на GoPro виглядає маленькі камінці, нічого страшного, да? Як завжди. Ну що, контріли, розкажіть мені, як тут краще їхати. Поїхав. Отак воно виглядає. Туди мені треба ще забратися. Там вже Ягідна. Ну майже. <laughs> Пішла цікава секція. А я забув розблокувати аморт задній. Так, трошки розблокував. <laughs> А тут капець жорстко. Фу. Трошки закруто. Для мене аж вуха заклав. Переднє колесо постійно намагається дибки стати. Нема щеплення. Отаке воно. Тільки сильніше загружаю зад, точніше вперед. Зад розгружається і буксує. <laughs> Класика. Щось я відчуваю, що спускатись я буду так само тут. Бо це найцікавіший, найкрутіший підйом, точніше спуск з цієї гори. Бо навряд чи я дожену вже машину ту з родичами. А спускатися по простому підйому не бачу сенсу. То буде в мене, мабуть, ці секції, плюс, що вийде, то хом'як ще вже.
І ось тут їде машина зазвичай. Так, ну я не рискну тут вже підніматися. Якщо чесно, то лячно. Нема щеплення, все пригає. Тут же здаюся. Вниз easy, вверх ні. Так що будете, ще раз наголошую, будете підніматись, то піднімайтесь по-простому, спускайте складний, так цікавіше. До речі, дякую Андрію Гольчі, його каналу «Гори наші». Від нього я знайшов цю стежку і маршрут запозичив. Добрий день. Так, ну начебто мене чекають у другій колибі, тому в мене є шанс їх наздогнати, поки вони стоять. Дуже гарні місцини, а якщо чесно, то на звичайному велику підніматись не весело. Тут, звичайно, для тих, кому підніматись по 1000 метрів за раз нормально, то може і ок, але мені важко. І так важко. Якщо намагатися хоч трошки зекономити батарею, то в середніх режимах важкувато. Поїхав. Красиво йде, але дуже повільно. Зараз будемо наздоганяти. Якось так.
Я спробую покласти маршрут. Так, ну тут, звісно, нарили так, що кататися важко. Коротше, машина їде набагато повільніше, ніж велосипед. Треба трошки відпускати, потім нас доганяти. Поїхав далі. Що цікаво, тільки повільно. Все можна було б вилетіти звідси, блін. Воу. Це вже небезпечно. <laughs> Що, які є варіанти? Мені здається, тут краще, ні? Отут краще.
Ну ти даєш.
<laughs> Це пригода.